Вже з першого липня частина українських підприємств буде зобов'язана перейти на новий формат обліку електроенергії. Йдеться про встановлення АСКОЕ – автоматизованої системи комерційного обліку електроенергії. Вона дозволяє фіксувати, скільки світла споживає підприємство погодинно і в реальному часі. А це важливо, бо в різний час доби вартість кіловат-години різна.
Типове питання споживача: наскільки мені це вигідно і через скільки часу я його куплю? Наші розрахунки показали, при типовому споживанні дев'ята година ранку – це початок робочого дня, до сімнадцятої-вісімнадцятої години робочого дня завершення, окупність АСКОЕ становить близько шести місяців.
Обов'язковими нововведення стають для тих, чия приєднана потужність від ста п'ятдесяти кіловат або середньомісячне споживання понад п'ятдесят тисяч кіловат-годин. Тут не йдеться про населення. Це великі магазини, офіси, виробництва та навіть державні установи тощо.
Дана система предусматривает почасовий облік і передача даних почасовий і закупка по часам. Е, В даному випадку Національна комісія регулювання електроенергії і комунальних послуг розглядає зараз ряд проєктів, які запровадять з першого нуль сьомого. Всі вони направлені на збільшення вартості електроенергії тим, хто не встановив АСКОЕ. Тому з першого нуль сьомого є ризик, що вартість електроенергії для тих, хто відноситься до цієї категорії споживачів, буде збільшена.
З технічного боку все просто. Встановлюється розумний лічильник і модем. Дані автоматично надходять до оператора, потім до постачальника. Платити доводиться вже не за середньостатистичну електроенергію, а по годинах.
Встановлюючи цей лічильник, в ньому встановлюється карточка джі ес ем, джі пі ар ес зв'язку, і цей лічильник ми, як оператор системи розподілу, вичитуємо з нього дані комерційного обліку, задаються йому всякі параметри, наприклад, період інтеграції, там півгодинні, годинні значення, і ці дані вичитуються і завантажуються на е, НЕК «Укренерго». Після того з платформи НЕК «Укренерго» постачальник ці дані будуть викачувати і будуть розраховувати цього споживача вже по його графіку. Наприклад, там різні категорії споживачів, там пекарні, промисловість, або тобто, якщо в нього графік такий, що в нього в основному споживання там в години, коли електроенергія дешева, то йому це буде вигідно. Тобто це стимулює споживача, щоб споживач сам відповідав за свої небаланси, як і інший учасник ринку.
Встановити АСКОЕ не безкоштовно. Середня вартість дев'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, залежно від обсягу споживання. Але є можливість розтермінування до вісімнадцяти місяців.
Таких споживачів в області порядка тисячу-тисячу сто споживачів, які мають це зробити. Станом на сьогодні, ну, порядка шістсот вже встановили такі лічильники. З січня місяця ми всім цим споживачам надіслали листи, що їм необхідно там встановити той лічильник і укласти договір з постачальником послуг комерційного обліку. Там є просто і е, ну, державні підприємства, там, е, обласні ради, районні ради, відділи освіти, школи. Ну, з ними трошки важче, бо у них немає бюджетних коштів.
Щоб перейти на АСКОЕ, достатньо звернутися до оператора системи розподілу і погодити установку. Після цього підписується новий офіційний договір.